Незламні всім привіт, з вами ваш улюблений Мольфар Макс Гордєєв і ваш улюблений магазин Мольфа. Езотеричний магазин, який має неймовірну кількість різних класних речей. Друзі, сьогодні у нас на огляді найдовгоочікуваніша прем'єра колода Агати. Це колода з фільму про відьм, про... Це такий, блін, офігенний серіал. Агата All Along. Хто дивився, це саме ті карти, які були в тому серіалі. Дуже крутий фільм. Давайте з вами сьогодні розпакуємо. Вона тільки-тільки но свіженька до нас прийшла. Що ж вони нам підготували? Яку колоду, якої кла... По-перше, вже дуже довго чекав, тому що я зробив преордер цієї колоди, тобто я її замовив раніше, ніж вона з'явилася. Ми чекали приблизно місяця чотири-п'ять її, цю колоду, і вона вже є в нашому магазині в наявності. По-перше, одразу хочу вам показати, яка краса. Подивіться, який красивий в неї блиск. Так, що це таке присобачилось тут? Подивіться, який красивий блиск. Подивіться, давайте розглянемо цю колоду більш. Отак, отак. Одразу видно, що ця колода зроблена на магнітиках. Бачите? Ось таким чином. І давайте дивитися її, що всередині, що там нам запакували. Ось е, ззаді, позаду, що там у нас, дивимося. Можете подивитися. Компанія Marvel і Inside, Inside Edition. Е, ну що, давайте дивитися. Ось так нас, нам, нас зустрічає ця колода ось таким чином. Матове, все дуже красиве, таким навіть, я б сказав, soft touch колода. Давайте дивитися, що у нас всередині. Ну, по-перше, це книжечка. Ой, подивіться, яка краса. Ну, це я розумію, блін, роблять клас. Подивіться. Ми можемо тут одразу все дивитися, як воно влаштоване. Ну, за книжечку я вже ставлю десять балів. Дуже красива книжечка, подивіться. Це її брошка, а оце книжечка, дивіться, дуже клас. Пишіть в коментарях. А, дивіться, воно ще тут різнокольорове, бачите, ось тут. Різні розділи. Тут і так, як це старші аркани діляться. Давайте подивимося, що там по картинці. Картинки, ну, як завжди, з фільму. Всі ці штуки. І давайте дивитися. Тут така ж стрічечка йде. Тут щось у нас написано. Seekest through the road. Бачите, яка красива картинка.
Дуже класно. І дивимося, що... Ну, перша ж карта, яка у нас зустрічається, у нас карта Агати, полугола, яка бігає з, з фільму. Дивимося наступну карту. Це у нас той хлопець, месник, це одна з відьом. Дуже якість карт, карт я вам просто передати не можу, вони просто неймовірні. Імператриця, імператор. Дивіться, дуже, боже, які класні карти. Ну, що я можу сказати, друзі, це, звісно, бомба-хіт. Для тих, кому сподобався серіал, я, я навіть бачу, бачу в цьому якийсь своєрідний оракул. Подивіться, все по сенсах, абсолютно все по сенсах, які були в фільмі. Тому, якщо ви не дивилися Агата All Along, цей серіал, вам обов'язково, прям, я вам навіть заздрю в якомусь сенсі, що ви не дивилися цей серіал. Але просто це, звісно, це бомба. Чекаємо другий сезон. Дуже клас, дуже клас, дуже, дуже зрозуміло, дуже зрозуміло. Дуже багато класних. Тільки оце щось я не зрозумів, що це таке. Ну, коротше. Це у нас старші аркани. Тут ми переходимо до молодших арканів. Подивіться, всі якісь моменти. А, тут воно навіть, бачите, вони їх розділили по серіях. Тобто жезли, там, де вогонь був, так, вони проходили. Це, блін, дуже крута ідея. Дуже і дуже крута ідея. Клас, мені дуже подобається. Можете подивитися. Коротше кажучи, колода топ десять із десяти, це must have, у нас вона вже є, ви можете її замовити до нас, зайти на сайт Мольфа крапка ю а, або ви можете за посиланням просто в описі вже піти. Ну, блін, клас. Я вам ще трошечки покажу. Розумію, що ми з вами ваш час не буду багато забирати. Так, дуже, дуже, я вам скажу, дуже плотні, подивіться, якої товщини. Це навіть не дві, це одна, це одна. Подивіться, яка товщина карти. Оце, я розумію, люди готуються до... Дійсно, це, це, це просто топ. Подивіться, яка товщина. Неймовірно, клас, мені дуже подобається. Ці колоди будуть, і вони матові. Я дуже полюбляю матову, але, знаєте, коли вони, типу, не дуже сильно тягнуться, а вони так раз, і все, і дуже швидко. Дуже зручна колода, розмір у неї сім на дванадцять, класична колода Райдера Уейта. Що у нас по зручності? По зручності, а давайте я вам ще покажу е, рубашечку, сорочечку нашу. Дуже класно. Прям сто, сто з десяти.
Ну що, друзі, я дуже сподіваюся, що вам мій обзор сподобався. Пишіть в коментарях, чи сподобалась вам ця колода, чи хотіли б ви цю собі колоду. Єдиний мінус, я одразу кажу, що я дуже люблю, коли колоди запаковані всередині, і мені це дуже подобається. Тут вони не запаковані, але все інше, друзі, ну це, ну це особисто моя якась внутрішня думка, але все інше, друзі, це... А, треба трошки... Не так, та що ж я оце неправильно все зробив? Коротше, ось так, на цю штучку ось так. Ось зробимо ось таким чином, все. І е, кладемо книженцю. Давайте ще книжечку вам трошечки покажу, що там за цікавого. От повний опис, бачите, повна колода і книжечка по, на дотик. Боже, я не знаю, що це за матеріал, але, друзі, боже, це просто кайф. Просто, от в мене стався просто кайф від того всього. Е, ага, тут ще щось ще, щось нам тут е, розказують, як, напевно, правильно все це робити. Е, бачите, як правильно задавати питання. Е, так, і розклади. Подивіться, як класно, що ц-, ц-, кольорові розклади є в... Подивіться, дуже-дуже класно. Мені дуже по-, все, це топчик. Це топчик-горобчик. Так, е, подивіться, ще у нас тут компанії, які тут залучені до того всього діла. І я вам скажу, що ось це просто, якщо ви колекціонер таро, і навіть якщо, я вам скажу, що ці кол-, ця колода підійде навіть для людини, яка тільки-тільки починає свій шлях з кар-, з картами таро, бо вона майже ідентично зроблена з по колоді Райдера Уейта. Це по-перше. А по-друге, якщо ви дивилися цей серіал, вам буде зрозуміліше е, самі колоди. Тому, друзі, ось це must have. Дуже вам рекомендую цю колоду. Пишіть в коментарях, чи сподобалась вам ця колода, чи ні, хотіли ви її. Якщо хотіли, то знаєте, де шукати. В шапці, не в шапці профіля, господи, що я, що я мілю. В, в самому в кінці відео є опис під відео, і там я виклав посилання на цю колоду. Тому, друзі, вона вже є у нас на, в наявності, всього лише п'ять штук. Тому, кому хочеться цю колоду, друзі, це просто фантастичний подарунок собі, в першу чергу, та також своїм друзям, які займаються подібними речами. То це, ну, просто це бомба. Ну що, друзі, спасі-, дякую вам дуже велике, що ви були зі мною. Сподіваюся на вашу підписочку. І, звичайно, не забувайте, що з вами був я, як ваш улюблений мольфар Макс Гордієв і ваша улюблена Мольфа, друзі. Це езотеричний магазин, де ви можете знайти абсолютно все. Всіх цьому і па-па!